Я думаю, серед глядачів каналу немає тих людей, котрі сумніваються в тому, що Крим – це є Україна. З наданої інформації, з наданого знання ми також це побачимо. Поговоримо про те, наскільки важливий Крим. Доброго дня, шановні шанувальники каналу «Мій світ». Доброго дня, шановна пані Оксано. Я є викладачем санскриту, перекладачем також санскриту Іванченко Юрій. На даний час я військовослужбовець і записую це відео, оскільки маю вільний час. Моє відео було десь декілька місяців назад, і там ми розглядали походження назви Україна з точки зору санскриту. Видатного індійського гуру Шрі Матаджі Нірмаладеві теж на слово Україна. Я також хочу подякувати всім, хто долучився до перегляду того відео, хто відмітив його лайками, хто написав коментарі. Дякую вам всім. І вибачте, будь ласка, що не, не на всі питання там зміг відповідати, тому що військова служба потребує <laughs> часу і уваги, своєї уваги. Зараз я хочу продовжити цю тему в цьому відео наступному. І зробимо ми таким чином. Ми поглянемо на назву Крим і поглянемо на деякі санскритські слова, санскритські реалії. Отже, Крим. Ну, наскільки відомо, назва Крим походить від корінного народу Криму караїмів. Оця назва Крим, вона дуже схожа на одне санскритське слово. Немає такого сенсу, як звичайні слова, але це такий звуковий код для пробудження в природі дуже могутньої, потужної енергії. Не тільки в природі, а й в людській психіці також. І це є мантра Крім. Крім. Там такий подовжений звук І і е, назальний звук М. Не, не звук, який ми вимовляємо, коли ми просто змикаємо губи, а звук, який рухає нашу енергію вгору до вищих чакр, до вищої чакри сахасрари. Давайте подивимось на те, що таке мантра Крім. В цій мантрі звук К означає чисте бажання. Це не поверхневе бажання, це бажання, яке виникає в глибинах безмежної свідомості, безмежної могутності, безмежного розуму, безмежного потенціалу, ну, в безме-, безмежній особистості, котру ми називаємо Богом. В ній виникає це бажання К. І це бажання проявити свій потенціал, проявити його з любов'ю, тобто створити цей всесвіт.
створити безліч самих різних форм життя, яким відповідає сама різна свідомість. Сам цей факт виникнення цього бажання – це енергія цієї безмежної особистості. І ця енергія, вона носить, вона є носієм жіночої природи. Сама ця безмежна особистість являється особистістю чоловічої природи, так говорять веди. А його енергія, його бажання – це жіноча енергія. І її називають Божественною Матір'ю. З нею починається творіння Всесвіту. Звук «Р», котрий там присутній, вказує на динамізм, вказує на дуже велику активність. Також цей звук «Р» пов'язують з елементом вогня. Бажання стає дуже активним, стає дуже динамічним. Бажання знаходиться на тій стадії, коли воно переходить уже в фазу дії. Дія починається тоді, коли бажання дійшло до такої певної фази. І дія для того, щоб втілилось це бажання. Згадаємо куру, поле дії, курукшетра, поле дії із попереднього відео. <clears throat> Також звук І, довгий звук І. Довгий звук І – це теж звук Божественної Матері, енергія Божественної волі, могутньої Божественної волі, якій ніщо не може перешкодити. Вона обов'язково втілює те, що вважає за потрібним. І звук М, назальний звук М. Це звук означає тишу, з якої всі звуки, можна сказати так, виникли, і яка ці звуки поглинає. Це точ... Розглядається цей звук як точка вище над головою. Ну, це так, трохи абстрактні такі речі. Мантра – це завжди не незвичайне слово. Практика мантри, вона потребує певної такої і абстрактного розуміння, і ну, якихось таких певних навичок <laughs> для, для її усвідомлення. Тобто це мантра Крім. Крім. Мантра Божественної Матері. Мантра тієї сили, котра втілює бажання Бога Отця. Мантра, яка пробуджує цю енергію Божественної Матері, яка діє. І як вона діє? Вона творить, вона підтримує, і вона ж і руйнує все, що має бути зруйноване. Вона виконує всю божественну роботу. Тому цю мантру так іноді називають мантра божественної роботи. Безмежна свідомість, ну, яка існує, яка є фундаментом усього, яка створила все це, і, можна сказати так, спостерігає за грою всього того, що існує, має безмежний потенціал.
І кожна мова, кожна мова в світі – це просто, ну, якби певні аспекти цієї свідомості. Різні мови різних народів, вони, ну, кожна з цих мов, вона не може відобразити цей безмежний потенціал. Вона відображає тільки якусь певну якість, певний аспект цієї безмежної свідомості. Певну, можна так сказати, грань. Санскрит – єдине, єдина мова, яка от, відображає всю цю повноту. І всі ці назви в різних мовах, різних народів, які схожі з санскритом, вони як відголоски, відголоски цієї повноти, цього безмежного потенціалу. Те саме ми можемо сказати із словом Крим, з назвою Крим. Вона не зовсім, вона не, не так звучить, як Крім, але е, вони дуже схожі, тобто є певна відповідність цьому. Особливо ми згадуємо про назву Україна, яка походить від слова «куру», яке вказує на дію, і е, саме Крим, якби теж е, в, самому, в самій назві Крим, можна так сказати, перебуває ця е, секретна така кодова мантра з санскриту, яка вказує на божественну роботу. Тобто дія і робота, да, абсолютно взаємопов'язані поняття. Також давайте подивимось тепер на нашу назву Україна. От я так від руки написав. Ми можемо побачити, що звуки «кр» таку значну роль грають, коли звучить це слово. Україна, Україна. Тобто ці звуки звучать так, ну вони виділяються на фоні всього звучання, на, на фоні всього цілого слова, вони виділяються, ці звуки. Тобто можна сказати так, що вони якби свого роду такий, е, як костяк, до якого е, приєднані інші голосні звуки і вже кінцевий склад «на». Знов таки згадаємо біджамантру Крим, біджамантру Крім, Крім, яка теж має це звучання. Ну і назва Крим. В санскриті є два звуки «р». Один із них – це голосний звук «р», він первісний. Він голосний, тому що він вимовляється таким чином, що потік повітря, який проходить через апарат мовлення, він не переривається. І другий звук, який вважається напівголосним. Ну, в санскритській абетці він читається як «ра». Ну, а так може бути як «р».
От. І він вважається напівголосним. В санскриті візьмемо слово таке, як крита. От зараз ми живемо в період, який називається крита-юга. Крита – це перехідний такий період, період, коли відбувається певна трансформація, певна божественна робота. Ми переходимо від калі-юги до сатя-юги. І це є крита-юга. Це можна порівняти з таким явищем, як світанок. Темрява ще не розвіялась повністю, але перші промені сонця вже сповістили про те, що епоха темряви закінчилася. Починається день, починається світанок. Але сонце ще не в зениті, сонце ще не взійшло і ще не яскраво освітлює весь світ. Це слово крита-юга, період трансформації. В самому слові санскрит, санскрит теж створений, зроблений, можна так перевести. І тут цей звук первісний, первісний звук «р», який з крапкою. І звідси походять дуже багато слів, які, ну, в тому числі і слово «куру». Картар може бути слово, творець, діяч, куру, дія, дій. Це все звідси. Тобто, можна сказати, якби є одні слова якби більш такі, ну, як первісні, а інші слова якби мають походження від них. Тепер я хотів іще показати таку річ. Це моє власне дослідження, це не, не, не чиєсь, не чиясь точка, не чиясь думка, не чийсь погляд, а власне те, що я побачив. Якщо ми, це карта України, ви всі бачите, тут схід, центр і захід. На сході у нас сходить сонце. На сході, на сході сходить сонце. І, ну, промені сонця рухаються таким чином. Ми розуміємо це. Якщо ми подивимось на ведичні знання, ми подивимось на ведичні знання, і е, там ми можемо побачити таку річ, що е, цей напрямок, де сходить сонце, він є дуже важливим. Е, це початок, початок чогось завжди. Схід сонця – це завжди початок чогось. І якщо ми наложимо назву Україна на нашу географічну карту, тільки таким чином, щоб починалося слово зі сходу. Ми навпаки прочитаємо згідно тому, як рухаються промені сонця. Тобто початок починається зі сходу. То ми тоді можемо побачити, що е, ця лінія, де знаходиться Крим, якраз тут будуть е, перебувати ці звуки К і Р.
Тобто вони якраз приблизно будуть відповідати цій лінії. Ну, тобто це моє власне таке спостереження. Ви маєте право по-різному до цього відноситися, але я вважаю, що такі речі, вони теж мають своє значення. І це відносно Криму, це дуже важлива земля для України. Це дуже важлива земля. Можна сказати, це земля, яка в собі таїть енергію оцієї мантри Крім. Земля, яка допомагає нам пробудити всю цю енергію, виконати цю роботу, дати нашій землі цю енергію дії. І не просто так наш ворог захопив Крим в першу чергу. Якби він намагався якби, як відрізати нас від певного коріння, від певного коріння всієї тієї енергетики, яка властива країні з назвою Україна. Час наш уже вийшов. Дякую вам всім за увагу. Далі я продовжу в наступному відео.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.